Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті дев'яносто п'яте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про українських виробників, а точніше про їхні помилки при торгівлі на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний, але тебе цікавить українська товарка на маркетплейсах. Ну а ми одразу до діла, і перша величезна помилка, коли українські селери заходять одразу в преміум сегмент і торгують такими товарами, які нібито унікальні для своєї категорії, але якось так не в ринку, тобто ринкова ціна по факту у їхніх конкурентів нижча, ніж їхня. І ці виробники кажуть, ні, ну ми дуже круту виготовляємо продукцію, у них більш економний матеріал, ми більш преміум взяли, але, на жаль, на маркетплейсах так не працює. Якщо ти подивишся по ярличкам топ-продажів, то саме товари економ-сегменту та середнього сегменту і отримують ці самі ярлички топ-продажів. Тобто саме там і є трафік на сьогодні на маркетплейсах. Тому я би дав тобі першу пораду: фокусуйся на середньому сегменті або середній мінус, саме там і є гроші на сьогодні. Друга дуже популярна помилка: українські виробники беруть на роботу собі маркетологів і думають, що саме вони і вирішать всі їхні питання на маркетплейсах. Але, на жаль, так воно також не працює, тому що ті маркетологи не мають практичного досвіду і взагалі не мають своїх магазинів на маркетплейсі. І, звичайно, якщо у тебе немає практики, то ти як маркетолог не отримаєш актуальної інформації і не знаєш, як на сьогодні працюють алгоритми маркетплейсів, за що є на сьогодні блокування, можливо, рік тому не було, а зараз є. Які на сьогодні є найефективніші стратегії просування товарів в топ і утримування їх там? Тому моя тобі друга порада: спробуй сам розібратися в цих бізнес-процесах, як там взагалі все на маркетплейсах працює, а далі вже делегуй своїй команді, а не навпаки. Йдемо далі, і найпопулярніша помилка номер три – це коли ти як виробник дуже розширюєш свій асортимент і вважаєш, що всі ці товари ти маєш можливість продавати на маркетплейсах, але так воно також, на жаль, не працює. Тобі потрібно зрозуміти, що майже всі продажі йдуть саме з перших сторінок, якщо ти не просунеш ці картки свої в топ, то твій асортимент ніхто не побачить і, звичайно, не купить. І саме тому тобі потрібно обрати свої бестселери, на що ти будеш конкретно ставити ставки, саме їх просувати в топ і займатися їми як категорійний менеджер. Тобто розуміти всі плюси свої, своїх конкурентів, їх недоліки, їх переваги, і все це інвестувати і інтегрувати в свою картку товару, щоб у тебе була ще краща пропозиція для твого ринку. Ти знаєш, дуже часто таке буває, що ти як виробник дуже крутий, але як маркетолог не дуже. Це звичайна практика по всьому світі, і тут є вихід.
Якщо ти щось виготовляєш самостійно, або імпортуєш, або є представником якогось бренду в Україну, але у тебе небагато продажів на маркетплейсах, у мене для тебе є дуже цікава пропозиція. Ти можеш звернутися до мене в мій інстаграм, він є в описі під цим відео, і, можливо, ми з тобою будемо партнерами по продажу твого товару на території України. Тому що я маю на сьогодні максимальні знання в цій сфері, плюс у мене є дуже прокачані магазини, як на промі, так і на розетці, плюс до цього є дуже крута професійна команда, і тобі не потрібно мати її і тримати в штаті як копірайтер, дизайнер, сеошник, аналітик, скаут, це все вже є у мене в пулі. Ну а з твого боку ти повинен мати конкурентоспроможний товар і наявність його на складі, тому що нам дуже важливо, щоб ми не лише просунули картку в топ, але і утримали її там роками. Тому якщо ти український виробник або імпортер, або дистриб'ютор під якийсь бренд, welcome, пиши мені, і ми з тобою обов'язково познайомимося і, можливо, знайдемо щось спільне. Ну, а якщо ти бажаєш самостійно розвиватися на маркетплейсах, то ти маєш також дуже багато варіантів, більше про них є в описі під цим відео. Навчайся, дуже багато інформації є безкоштовно, просто обери свій час і сфокусуйся на просування в цьому рекламному каналі, тому що за цим, безумовно, є майбутнє. Ти ж бачиш, як розвивається Amazon, дещо подібне буде і в Україні. Як то кажуть, потрібно навчатися постійно, не зважаючи на той рівень знань, який у тебе є зараз на сьогодні. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.